Швидко і зручно регулюється по довжині за допомогою металевої фурнітури та не тисне і не врізається в ваше плече. Ззаді на сумці у нас є ось така кишенька на блискавці з текстильним підкладом. Під клапаном у нас кишенька на блискавці на всю ширину, також з текстильним підкладом. Tarwa не економить на матеріалах. Всередині сумки Tarwa шість тисяч два у нас традиційний органайзер. Це кишенька на блискавці і дві відкриті кишеньки, а також відділ, м'який відділ з поролоном для планшету або для невеличкого ноутбуку. Основне відділення закривається на якісну металеву блискавку з брендованою фурнітурою, металеву, надійну, яка буде слугувати вам дуже довго. Закривається клапан на магніти. Ці замки кожен раз відкривати не потрібно. Переходь за посиланням в шапці профілю, вбивай шість тисяч два та дивися. Ця сумка також доступна в п'ятнадцяти інших кольорах, в гладких шкірах напа, а також в комбінації з канвасом, що трошки дешевше і трошки легше.